Українців виганять з Європи до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Давайте розберемось, правда це чи неправда. І також розкажу найкоротший шлях до легалізації, щоб ви встигли до цього часу легалізуватися за кордоном за мінімальні кошти і витрати. І при тому всьому, де українцям брати гроші, бо мінімальні зарплати, які потрібні для легалізації, їх не вистачає ні на що за кордоном, а жити за щось треба. Йти на чорні роботи таке собі, на нормальні роботи українців не беруть. Значить, розказую мій досвід і як це реально може спрацювати. Поїхали. Давайте з Навроцького. От я знаходжусь зараз в Польщі. Що Навроцький зробив? В першу чергу він продовжив для всіх українців легальне перебування і захист до квітня дві тисячі двадцять шостого року. Так само, як це зробила Німеччина, Британія, інші країни Європи і майже весь світ для українців. Але при тому всьому, от Навроцький каже, як в принципі лідер інакших країн, що після квітня дві тисячі двадцять шостого року я вже не буду підписувати для українців закон в тому форматі, в якому він був. Тобто є таке уточнення. І тут є два варіанти. Перша, або знов щось перемі... Нас же цим пугали і в двадцять третьому, в двадцять четвертому, в двадцять п'ятому ось нас цим пугають. Тобто, або вони знов придумають якісь закони, які дозволять українцям далі легалізуватися, але я думаю, це навряд чи буде, того що українці дуже сильно сосуть з бюджету з усіх країн. За три чимось роки вже можна було вивчити якусь мову і знайти хоч якусь роботу. Якщо в Польщі тільки десять відсотків українців не працюють, в Німеччині навпаки ситуація. Більшість українців сидять на пособі, бо німецька мова важка, закони важкі, коротше, все непонятно, там голова кипить, з ума сходиш і так далі. Тому дуже важко. Що в цьому всьому випадку а, робити? Я, наприклад, за посиланням в шапці профіля, ще з декільком сотням людям будемо видавати зарплату за те, що вони виставляють наші відео в соцмережах. Можете зайти подивитися. До речі, ми там подарунки всім даруємо, айфони, айпади і так далі. Прошу вас не заходить туди, якщо, якщо вам не цікава тема заробітку, ком'юніті і так далі. Бо ми, ну, даруємо подарунки, ми зацікавлені дарувати їх тим, хто зацікавлений. От, але, будь ласка, велко, можете зайти за посиланням в шапці профіля, глянути, як це відбувається, що люди роблять, які вони зарплати отримують, що вони мають в навчанні. Ми, до речі, там навчаємо, як без банків жити, обходиться без всієї історії, бо зараз дуже сильно блокуються всі банки. І от, неважливо з нами чи без нас ви підете далі. Я дам вам в будь-якому випадку безкоштовне навчання там а, на три дні. У вас буде п'ять днів ефірів, можливо, концерт для вас зроблю. І розкажу, які можливості українців є для заробітку онлайн, з нами чи без нас, неважливо, але вам потрібно рухатися далі, обов'язково в онлайн. Саме там, причому в українському інфопросторі, вам не потрібно закордонні онлайн-компанії, вам українські потрібні. І з українцями працювати, українськими продуктами можете займатися. Там ви можете заробити достатні гроші на життя, а ту роботу, яку ви мінімально знайдете в той країні, де ви навчаєтесь з мінімальною оплатою, чи живете і так далі, дозволить вам легально залишитись після квітня дві тисячі двадцять шостого року. Друзі, я думаю, зрозуміло, загалом настрій Європи зараз дуже змішаний, того що, ну, постійні оці атаки, напади, як я і казав, провокації на Європу будуть продовжуватися, Європа буде концентрувати більше грошей зараз на обороні Європи, ніж відправляти в Україну, те саме і зброї стосується. Тому українцям дуже, українці зараз відходять на задній план, далеко вже не на другий, на третій, на задній план. Тому варто зараз вам задуматися про легалізацію. Ви можете йти своєю дорогою, але я б дуже радив можливості б не упускати. І де ви не бачили якесь навчання, я тільки не, не про своє зараз тільки кажу, де ви не бачили, вам треба йти, намагатися вчити, вивчати, досліджувати. А, не бачу інакшого шляху для українців, ніж заробляти онлайн. Ну, я просто слухаю ваші історії, коли з вами стикаюсь, коли ви йдете десь на роботу, намагаєтесь легалізуватись, влаштуватись на достойну посаду, де ви хотіли отримати нормальні гроші, ну і там просто жесть. То мови непонятні, то мільйон документів і узгоджень треба, щоб туди устроїтися, то купу підтверджень дипломів, то щось мова не така, то ще щось, то справки на справку нема. Тому мінімальну саму просту роботу знайшли, без, перепрошую, замахав, щоб вас туди взяли, і ви були легалізовані, а заробляти вам треба онлайн. Якщо зможемо допомогти, то ми, будь ласка, велком за посиланням в шапці профіля даємо від нас.